Два роки тому наш український Херсон було деокуповано, і якраз у ці дні херсонці, та ж, в принципі, останні декілька місяців переживають також е, страшні обстріли і цьому прекрасному нашому місту е, російські еф пі ві-дрони. Дотепер в місті живе приблизно п'ятдесят тисяч людей. І ми зараз з вами включимося з Ольгою Цілинко, вона директорка Херсонської міської організації «Центр Софія». Доброго дня чи доброго вечора, Ольгу.
Доброго вечора.
Власне, розповідаю я нашим Олю, що ця ваша організація, вона об'єднує більш як п'ятдесят херсонських родин з дітьми з інвалідністю. Поговоримо ми в тому числі згодом і про ваш цей центр, але ну, хотілося запитати, а як це сьогодні жити в Херсоні з точки зору безпеки? Розкажіть мені.
Ви знаєте, в Херсоні, ну, ми живемо, мабуть, слово страшно скажуть ті, хто приїдуть в місто. Ми тут живемо, ми не виїжджали, ми пережили окупацію. І як би не було зараз в Херсоні страшно, я вам скажу так, що страш... це, це не страшніше окупації. Що відбувається в Херсоні? В Херсоні обстріли щоденно. І навіть не тільки щоденно, а сказати, ну, майже щогодинно. Якщо ми не чуємо там вибухів десь півдня, наприклад, там три-чотири години не чути, то це дуже сильно напружує, тому що зазвичай після таких пауз ну, стаються якісь сильні прильоти. Тому, ну, ми постійно, у нас обстрілюється постійно місто. Це не так, що там, ну, повітряні тривоги в нас лунають, вони є, але вони не мають ніякого взагалі значення. Тому що ми, ми дуже близько, є місця, де до, там, до, до місць, де заходять росіяни, щоб обстрілювати Херсон, до, від Херсона там до п'ятисот метрів, наприклад. І ми, от я живу там в центральній частині міста зараз, то якщо перебуваємо на вулиці, то ми чуємо виліт, дві-три секунди ми чуємо приліт, прильот, розумієте? Ми розрізняємо. Ми розрізняємо, які це, яка, яка зброя летить, ми розрізняємо звідки, ми розрізняємо куди. Ну, тобто таким чином. Ну і зараз ще десь от з літа, десь з початку літа дуже сильно додалися дрони. Тобто вони були,
Ну, зараз ми якраз Олю показуємо ці кадри, як росіяни фактично полюють на херсонців.
да, а десь з початку літа, літа це сафарі, воно просто не, не зупиняється, не припиняється. Це, це жахіття, правда.
Ну, а у вас є якісь, ну, даруйте якісь, я не кажу секрети, але якісь способи от уникнути, розрізнити, втікти від цих дронів? Чи ви вже чуєте їх на, на звук, чи як?
Ну, по-перше, ми їх, по-перше, ми їх роз-, розрізняємо по звуку, але зараз вже з'являються такі дрони, тобто ми розрізня-, розрізняємо, чи це шахед летить, е, шахед, ну, дивлячись, де ти знаходишся. Якщо ти перебуваєш десь в приватному секторі, то мало вірогідності, що впаде шахед, тому що, ну, це бі-, він на більш такі, м, важливі ц-, е, цілі розрахований. А от, е, з дрона скинути вибухівку, це, е, не кон-, ну, взагалі неможливо передбачити. Е, я, наприклад, знаю, у мене знайома, е, їхала в маршрутці ще влітку, коли, е, з-, жарко було, і в дрон закинув, е, вибухівку через люк, е, маршрутного автобуса. Ну, тобто, щоб ви розуміли, настільки вони попадають в ціль, наскільки вони дуже-дуже прицільно б'ють. І, е, цинізм в тому, що потім от ви викладаєте відео, це ж відео з російських пабліків. Тобто вони потім, вони ще накладають музику, і вони це викладають як, е, сафарі, от справді комп'ютерна гра.
Вони ще музику потім накладають, ви про це?
А зараз ще з'явилися такі, е, відеозаписи <clears throat> про, про попередження. Тобто вони, наприклад, за день, за два вони викладають, е, відеозйомку досить якісну, дуже, з великого, з, ну, з, з великої відстані, але дуже-дуже таку роздільно якісну. І вони попереджають, о, от сюди, там, прям пишуть номер школи, наприклад, або адресу, отут от чекайте, буде прильот. Тобто вони, е, конкретно виставляють таку, ну, ставлять мету і її потім вже цю ціль вони, е, ну, на ура-, на ураження. Тобто отака страшна, ну, у-, для них це гра. Для них це реально гра.
Ну, тобто, як терористи справжні, так? Тобто нажахати людей, щоб просто люди втрачали будь-який контроль над собою і, і боялися на їхньому.
Так, так, так. Е, ну, щоб ви розуміли, в Херсоні, е, ну, військові, е, там пересуваються більше на цивільних машинах. Е, з цивільних машин, е, люди, ну, як би це не було там сумно сказати, люди познімали, е, символіку українську, тому що, е, якщо вони бачать машину з українською символікою, це стовідсотково буде ціль, е, в-, буде влучання в цю, е, в цю машину. Е, люди намагаються од-, од-, одяг по-, такий, ну, якби не, не яскравих тонів, пересуваються люди. От зараз ще є листя на деревах, тому що якось так більше під деревами, під стінами, автівки під деревами, е, переховуються там під якимись, е, Ну, то таким чином намагаються менше виїжджати машинами, а з іншого боку і пішку, пішки це дуже небезпечно, і громадський транспорт в Херсоні їздить, тут треба подякувати, правда, міській владі. Громадський транспорт обслуговує містян, але це дуже небезпечно, тому що дуже багато прильотів саме по зупинкам. Вони кидають або прильоти саме по зупинкам. У нас дуже багато людей загинуло саме на зупинках. Тому у нас на зупинках встановлені такі, ну, прості укриття, хоча б щоб люди могли там чекати свій, свій транспорт. Ну, таким чином.
До речі, ну, така статистика сьогодні. Новини Херсонщини, телеграм-канал наш району ін ua дала, дали таку страшну статистику, що з моменту деокупації правобережжя постраждало чотири тисячі сто п'ятдесят чотири людини. Ні, це трішки інша зараз статистика, це, власне, пізніше ми дамо, це соцопитування. І от з цих чотирьох тисяч ста п'ятдесяти чотирьох людей шістсот вісімдесят три людини загинули. Це от якраз наслідок цих російських обстрілів, і там так само дванадцять дітей загинуло, ну і решта людей травмувалося, там сто тридцять також травмованих людей.
Да. Так, більше десяти дітей загинуло.
Ольго, вас хотів запитати, ваш, власне, цей центр, так, Софія, центр Софія. Ви кажете, що ви під час окупації працювали і зараз, попри такі страшні обстріли, не виїжджаєте, працюєте. Що це за центр? Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі провадите цю діяльність в таких умовах?
Ну, ми такі трішки <laughs> навіжені, мабуть. Ми працюємо вже п'ятнадцять років, насправді наша громадська організація існує вже п'ятнадцять років, але ми до двадцять другого року ми працювали в форматі Центру надання соціальних послуг. Це було ну, таке абсолютно мирне об'єднання батьків. Більше мами, звичайно. З дітьми працювали психологи, спеціалісти, логопеди, дефектологи. А гуманітарної частини в нас майже не було взагалі. Ну, ми цього не потребували, тому що якось прилаштовувалися. А з двадцять другого року, коли сталося те, що сталося, і так сталося, що ми залишилися в місті. У нас із, до, до двадцять другого року минуло тридцять п'ять родин, а під час окупації було двадцять п'ять, тобто виїхало лише десять. І е, стало питання, саме життя нас примусило, тому що почався голод, нестача продуктів, грошей, ліків, і нам треба було просто фізично вижити, ну, фізично. І я вже дуже багато там про це все розказувала, про ці всі жахіття, тому коли розказуємо про те, що окупація – це не просто зміна прапорів, і люди, які це не пережили, мабуть, це важко зрозуміти, і, і тому ми пояснювали, що коли ти дитину годуєш там пшеничною кашею, яку перемололи пшеницю на крупорушці, де, ну, зазвичай там свиням, курам, перемолюють. Ну, так ми перші дні, перші десь, мабуть, пару місяців точно так ми годували дітей. Е, ну, тому що. І у нас стала мета, нам просто треба було вижити, а ще у нас в основному діти з ураженнями центральної нервової системи, діти, які постійно на ліках. І, а ліків не було, звичайно, зазвичай запасів таких величезних ні в кого не було. Російські ліки, вони, ну, взагалі, вони, їх не можна приймати, вони неякісні, ну, це, це, це взагалі плацебо. Тому треба було шукати ліки, треба було збирати гроші, треба було розшукувати, якось там правдами, неправдами передавати, ну, тобто таким чином. І ми перейшли на таку гуманітарну е- функцію, місію. І просто ми всю окупацію, знову-таки, правдами, неправдами там переховувалися, але ми годували наші родини. Ми дякуємо. Я в один з перших там моїх постів після деокупації був про те, що ми дуже дякуємо Україні, великій Україні, як ми називали, за те, що нас підтримували, і тому що ми б не вижили. Нам допомагали, нам збирали гроші, переводили, тому що ми купувати могли тільки тут продукти. І ми завдяки цьому ми не втратили жодної дитини. Ми не втратили за окупацію ні одної дитини. Ні ліками, ні, ні продуктами, нічим. Ми всі живі, всі вижили і всі далі вже там, як
То я так розумію, що той досвід під час окупації, як ви кажете, що краще, ну, нічого гірше, ніж окупація, не може бути, і той досвід виживання зараз вам так само і в цих страшних умовах він допомагає.
нічого немає. І ми у нас просто правда, у херсонців, які пройшли через окупацію, у нас зовсім інша стресостійкість. Е, от я не хочу зараз не знецінювати нікого, я е, вам пояснюю об'єктивно, правда, у нас, у нас зовсім інша стресостійкість. Я їж, ну, виїжджаю по Україні, так? Я там за кордоном буваю на якихось конференціях, і я вам скажу, в мене починається паніка, коли я там виїжджаю за межі блокпоста і вже вирушую до Миколаєва, в мене вже починається паніка, тому що я не контролюю те, що відбувається в Херсоні, розумієте? Коли я на місці, мені спокійніше. Я розумію, що відбувається, я чую принаймні. Тому це зовсім... Ми можемо стояти на вулиці, розмовляти, чути прильоти і навіть е, оком не повести, тому що ми чуємо, звідки і куди. І чи це далеко, чи це близько. А потім херсонці, ви знаєте, у нас така особливість з'явилася після двадцять, от, ну, з початком, да, повномасштабного. Ми настільки стали згуртованими, Це просто якийсь такий, як можна сказати, це єдиний організм. Херсонці – це єдиний організм стає. Якщо у нас великий е, приліт, я навіть вам скажу те, що там хто може, хто одразу на місце з'являється для того, щоб розгрібати, там, що, якщо великий приліт, так? Розгрібати, рятувати. Е, люди, ну, навіть забувають про те, що, можливо, треба щось зняти. От я дивлюся, як в інших містах це така, яке мені слово сказати, щоб не сказати е, жорстоке, коли починається повальна зйомка, розумієте, з міста. От місто прильоту, да, розриває там повально, просто по кому не лінь.
Всі в соцмережі просто дають, да? Угу.
Замість того, щоб піти і розбирати ці каміння там, чи гасити пожежу, стоять і просто ведуть ці трансляції. Ну, то у нас такого немає, це правда. У нас одразу біжать там з чимось комусь допомогти, когось врятувати. І ну, ми, у нас зовсім інша зараз спільнота, ті люди, ми, ми зовсім інші.
Ну і ще плюс я додам, що у вас же ж було влітку двадцять третього року після Каховського водосховища, так само ще одна біда, і ви так само ще й тоді рятували місто і людей.
Ми тут, е, так, вона ще більше, вона ще більше згуртувала херсонців. Е, я вам скажу, знаєте, є такий е, унікальний приклад в Херсоні. Ще треба пошукати, щоб зняти житло, орендувати житло за гроші. Правда, я сама, моя родина втратила будинок, тому що ми жили на березі річки, ми залишилися ні з чим з дітьми взагалі. І е, ну, ми живемо не в своїх будинках, але ми в Херсонці просто людей розбирали, тому що ми там на якийсь час перейшли в те русло допомагати, в ту благодійну допомогу, тому що люди взагалі без нічого залишилися. Херсонці розбирали людей додому ночувати, херсонці годували, варили їсти, приносили, ну, тут же пересилали ключі від квартир, будинків новою поштою, щоб люди могли заселятися. То, то це зовсім зовсім інша. Ви розумієте, коли ти так себе відчуваєш, от ти відчуваєш себе, правда, захищеним. От як би там не було, от від, ну, з боку людей ти відчуваєш себе захищеним, оце плече. І говорити зараз про те, що там виїжджати з Херсону, я розумію, що такого не буде ніде. І от, от, ну, якось це вже от як без цього жити. Тому, тому ми живемо так, як ми живемо.
Дякую, Ольго. Вам сил на це життя, нелегке життя в такому прифронтовому місті, так, яким є зараз Херсон. І так само наснаги всім, кого ви знаєте в цьому місті, повірте, що ми душою, серцем з вами і завжди допоможемо, прийдемо на допомогу, з Луцька в тому числі. І дякую, з нами в вечірньому районі була Ольга Цілинко, директор Херсонської міської організації «Центр Софія».